Всім привіт-привіт! Вітаю всіх моїх підписників на моєму каналі. А хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Це дуже мотивує мене знімати для вас дуже гарні, цікаві відео та ділитися відгуками і враження про різні товари. Тож почнімо. Сьогодні я з вами поділюся своєю покупкою, яку я зробила сьогодні зранку в магазині А Т Б. Дуже гарна, цікава промгрупа. Дуже багато товарів для малечі, а також е, різні аксесуари, різні е, товари стосовно м, призначені для Хеллоуіну. Е, так, і для малечі я взяла ось таку абетку, весела, гарна книжечка, вона тоненька йде, але в неї плюс іде в тому, що маленькі такі гарні віршики, гарні розмальовки йдуть, і те, що листочки йдуть такої цупкого картону, що е, буде гарно довго зберігатися книжечка в гарному належному стані. Так, поставимо її сюди. Наступне, це я взяла також абетку, але в неї трішки інші е, віршики, трішки е, інші, трошки відрізняється, але також дуже гарненька. Мені вона сподобалася, будемо вивчати. Ось так, літери. І ось така ще книжечка «Хто це у лісі?». Є ще інші види, це в ставку про малюків. Я вибрала ось таку, також вона з цупкого картону йде, білочка і ось такі віршички. Дуже цікаво, класно, мені вона сподобалась, тому заходьте, беріть для своїх діток. Дуже гарні книжечки, гарної якості. Так, наступне, що також взяла для малечі, це прописи. Так. Два прописи взяла для віка, для віку чотири плюс. Є позначки, ось дивіться, пишемо цифри по кліточках і е, літери. Ось такі. Дуже гарні, тут навіть є і фігури, і е, цікавенькі якісь завдання можна виконувати. Ось рахувати літери. Мені здалося, що можна і навіть і меншим, але поки подивимося. Так, і вивчаємо букви, літери. Ось тут і писати можна.
І позначено такі фігурки, вишеньки. Аж ностальгія, колись я була маленькою ще і були, було в мене таке згадка, досі пам'ятаю, як я вчилася писати. Мені так дуже подобалися ці друковані, ці всі прописи. Я вже вміла писати, але мені все рівно хотілося якісь там обводити по цим крапочкам. Ну, це дуже цікаво. Взагалі, навчання – це дуже класно. Дуже шкода, що в нас раніше не було такого підходу, щоб це було для дітей щось цікаве зробити у вигляді ігрової, якось, ну, типу ігри, ігри, щось музичне додати, щось таке розважальне, але при цьому, щоб дитина дізнавалась щось нове, а, а не так, що читай букви, ось тут, ось пиши, оце так треба, граматика. Ну, нащо це? Для дитини це не потрібно, ну, в маленькому віці. Воно потрібно, щоб було, тобто я хотіла сказати, що треба, щоб воно було цікаво дитині і а, щоб це було з легкістю, щоб було цікаво, щоб було а, якесь м, бажання, щоб дитина а, хотіла це вивчати. Взагалі в нас діти а, з маличку а, хочуть дізнаватися, вон, їм все цікаво, вони все полюбляють, їм хочеться дізнаватися все нове, дізнаватися е, про світ, про навіть ті ж самі книжки. Їм це все цікаво, для них все це нове, але головне для нас, для батьків, для вчителів, для вихователів, е, щоб не перебити, скажімо так, цей інтерес, але тільки його покращувати, щоб все більше і більше був такий е, потенціал у дитини, щоб було бажання, е, щоб щось дізнаватися, читати книжечка, але не просто сидіти, сидіти в гаджетах. Ось. Так, наступне, <laughs> це трошки я віддалилась. Так, наступне, що взяла, ось дивіться, олівці отакі, вони не звичайні, а трішки вони йдуть е, ширші. Йде підстругачка до них в комплекті. Е, від своя лінія. Власна торгова марка А Т Б. Дуже класні олівчики по якості, ось такі вони йдуть як е, трикутничком. Олівчики дуже класні, вони класно е, малюють, такі мають гарні кольори насичені. Е, круті, мені вони прям, ну, люблю такі олівчики, щоб були трикутничком. Так, наступне це ось такі е, пластилін такий е, повітряний. Тут іде в наборі двадцять дві штучки. Це е, всі ці товари, книжечки, все це е, іде виробництво Україна, також ось е, Ловін, е, також вироблено в Україні. Ось, тому підтримуємо українського виробника і, е, скажімо так, займаємося майбутнім нашої країни, освітою наших діток. Так, а, і ще прописи, які я вже зараз хочу дати своїй малечі е, в найближчим часом. Це ось такі лінії, прописи. Ну, тут дуже прям широко зроблено. Мені здається, що е, це навіть може зробити і дитина в один рік. <laughs> Ну, як на мене, мене, мені здається, що моя дитина це зробить на раз-два. Дуже-дуже такі крупні, скажімо так, прописи. Так, наступне це я ще взяла трішки для себе, порадувати себе. Ось побачила такий крем для рук від Лірен з персиком. Також іще е, був аромат манго і лісові ягоди. Три види таких я обрала для себе персик. Тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. І відразу я його хочу спробувати. Ось такого він іде персикового кольору. Так, зараз відразу спробую. Ось, щось я його багато нанесла. Ну нічого, зараз якраз на дві ручки мені вистачить. <laughs> М-м, слухайте, аромат класний. М-м, такий дуже, дуже-дуже приємний персик. М-м, клас. О. Дуже такий яскраво насичений аромат, прям дуже його він відчувається. М-м, дуже приємний, прям супер. Ой, клас. Класно впитався. Все впитався, гарно зволожив ручки. Все добре. Так, ціни скажу в кінці відео. І зараз вже покажу, що ще взяла. Отак, по акції «Розумний вибір». Крем мило е, мангостан та смородина. Таке для очищення шкіри. Об'єм чотириста шістдесят мілілітрів. Я думаю, що я його ніколи не брала, але думаю, що і кольором він буде такого рожевого, такого світло-рожевого. Так, по двадцять гривень взяла таке мило. І взяла ось таке манго.
Так. А кремчик прям супер. Кремчик прям класний. Супер, мені дуже сподобався. Аромат просто. М- таке відчуття, начебто він якийсь парфумований, прям дуже прям пахнуть руки. Прям супер. Клас. Просто суперський аромат. Я, я прям, ну, дуже задоволена. Так, ось такий е, освіжувач повітря взяла. Захотілося мені щось такого східного. Приємний ароматик такий затишний. Так. Взяла ще ось таке мило. Вона величезна така банка, п'ятсот мілілітрів. Е, мені е, сподобалась взагалі сама оця банка. Е, ну і мило, в принципі, я відчула ароматик, відкрутила, понюхала. Манго такий солодкий, приємний. Взагалі мені потрібна була баночка, просто щоб мав, мала гарна, так, гарно виглядало у ванній кімнаті. Така велика баночка, і щоб е, оці великі дозатори чотириста п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів, щоб було зручно переливати в ось таку баночку. І вона така кругленька, вона мені сподобалась, і от якщо на неї сон, світло попадає, вона прям так переливається дуже гарно, прям така блискуча. п'ятсот мілілітрів. Цікаво, хто ж у нас виробник? Так, імпортер в Україні, так. Місто Дніпро. Виготовлене на замовлення А Т Б Маркет. Місто Дніпро, Україна. Клас. І ще наш український виробник. Ось такий класний. І ще є також е, був фруктовий ароматик, е, якийсь ягідний, але мені він не дуже сподобався. А ось такий класний, він прям сонечко, таке манго смачненьке, запашненьке. Мені прям він сподобався. Так, і потім, як це закінчиться мило, буду переливати ось ці. Ну, двадцять гривень це взагалі клас, а ця ціна шістдесят гривень. Але мені потрібна така була баночка, мені, я взяла а, мило тільки для того, щоб у мене була ось така гарна баночка стояла, ось кругленька. Тому вирішила взяти. Ну і ароматик мені, в принципі, подобається. По консистенції, в принципі, дивлюсь, що таке густовате мило, таке, ну, густе. Думаю, буде гарно піниться і надовго вистачить. Так, і ще по акції взяла ось такий розумний вибір. Засіб для зняття лаку, простими словами, ацетон. Ось так, та й п'ять гривень ось такий клей. Пригодиться в хазяйстві, як кажуть. Ось такі набір скотчу маленький, тоненький. Я так розумію, що своя лінія, ось такі серветки змінила, бо був інший дизайн, по двадцять вісім гривень зараз. Це двохшарові, я вже їх відкрила. сто п'ятдесят штучок. Тоненькі, в принципі, ніяких нарікань в них немає, де щось витерти. Класно. Тим паче двадцять вісім гривень дуже класна ціна. Так, і скажу вам зараз е, іще ціни. Так, а, і отакий стаканчик ще взяла для олівчиків. Так, і подивимося зараз по цінам. Е, такий стакан канцелярський для е, канцелярського приладдя двадцять один дев'яносто. Е, мило рідке п'ятсот мілілітрів. Е, те, що в банці, ось це шістдесят сім п'ятдесят. Е, крем мило розумний вибір е, так, двадцять один тридцять. Ось це з манго. Освіжувач повітря сорок два сімдесят. Скотч двадцять два сорок. Рідина для зняття лаку шістнадцять дев'яносто. Крем для рук, те, що з персиком, сорок п'ять дев'яносто. Так. Це також мило в акції по двадцять один тридцять. Клей твердий чотири дев'яносто. Набір для ліплення. Це повітряний цей пластилін, що показувала на початку, сімдесят один, сімдесят один вісімдесят. А, зі знижкою шістдесят вісім двадцять. Серветки косметичні своя лінія двадцять вісім дев'яносто. Набір олівців кольорових шістдесят три дев'яносто. Так, книга «Сонечко». Це книги, які я вам показувала на початку з такі картонними сторінками. Це по сорок дев'ять дев'яносто і прописи тридцять дев'ять дев'яносто. Ось так, ось такий у мене чек вийшов. В принципі, непогані ціни. Я вважаю, все необхідне, все, що треба для дому, для сім'ї, для діток. Думаю, що мені все сподобається у використанні. Ну, мило мені однозначно вже сподобалося. І, думаю, мила мене не розчарують. Особливо оці двадцять гривень, дівчатка, звертайте увагу, класно, ну, дійсно, за двадцять гривень, майже півлітри, це, ну, за копійки. Тому всім бажаю економних покупок, дякую, що ви були зі мною, ставте лайк цьому відео, залиште своє враження в коментарях і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока!